Друзі, всім привіт! Сьогодні на ремонті торгівельні ваги от такої от фірми Vitek, модель ВТ-982. Значить, проблема у них заключається в тому, що віджив своє <clears throat> акумулятор рідний. Стояв отакий от, здається, це він чи гелевий, чи кислотний. Точно не скажу. 4 вольти, 4 ампер години. І завдання таке: переробити його на літіонні акумулятори. Є два варіанти. Перший розкажу, який я зробив для себе. Інший як запасний варіант. Може, комусь буде зручніше. Значить, розбирається він досить легко. Знімаємо верхню частину. Тут у нас є кілька гвинтиків по периметру і під цією кришкою ще один. Ось. Вони вже перероблені. Сам процес збірки не бачу сенсу розповідати, тому швиденько покажу, розкажу. Думаю, все буде зрозуміло. Знімаємо верхню частину. Нам треба відключити шлейф звідси. Попередньо я помітив, як він стояв, на всяк випадок. Далі. Вся робота у нас буде саме із електронікою. Все досить просто. Значить, він працює зараз від акумулятора, але не працює напряму від мережі. Ну, на даний час завдання було таке. Покажу варіанти ще, як можна переробити його, щоб він працював і <clears throat> від мережі постійно. Значить, все елементарно просто. У нас є невеличка плата. Із переробки навіть не використовував інші проводки. Це раніше був відірваний, тому припаяв шматочок. ТП-4056. У мене був на ньому відірваний роз'єм. Це навіть спростило мені роботу, нічого не сверлив, не встановлював. Заряджається від рідного роз'єма, рідною зарядкою. Зарядка десь на 6,3 вольта. Ось така от. 500 мА. Значить, плюс в тому, що нічого перероблювати не треба. ТПшка працює на цій напрузі. Плюс 500 мА, буде довше заряджатися, але не буде перегріватися сама мікросхема.
Далі, акумулятори стоять 3 штучки. Загальна збірка з попередніх моїх проєктів на 2000 мА. В рідному акумулятору було 4000, але я зробив заміри, що при роботі його з підсвіткою він використовує всього 50 мА, без підсвітки 10 мА. Я думаю, можна порахувати, наскільки цього вистачить. Значить, по підключенню розриваємо провід, який у нас йде до кнопки. Оцей. Розриваємо. Один припаюємо до Battery Plus, інший на вихід кнопочки. Далі. Земля. Тут було два проводи. Один йшов на батарею, інший, до іншого був підключений оцей ось провід виходу. Другий у нас проводок ось цей. Ось він іде, оцей крайній. Це у нас живлення самої плати і всієї електроніки. Оцей провід наразі взагалі відпаяний. Цей провід відповідав за зарядку акумулятора попереднього. Цей провід був припаяний до ось цього контакту. От. Значить, батарею мінус ми розрізаємо, припаюємося безпосередньо напряму до батареї, а другий вихід мінус у нас йде на землю. Звідси відпаяв оцей ось провід від зарядки, припаяв на вхід ТПшки. І так само провід, який був припаяний ось сюди. Це у нас вхід мережі. Припаяв напряму на вхід до ТПшки. І, в принципі, все. І він зараз працює без проблем. Індикація заряду, відповідно ж, не працює. Вона, в принципі, і не треба. Значить, десь при 3,5 вольта починає писати, що малий заряд. І пишіть оце ось там пищалочка. Я її заклеїв, щоб трішки приглушити. Поки що залишу так, як індикацію того, щоб не забували вимикати сам пристрій. Але навіть при 2,5 вольта він спокійно працює, відповідно, індикація трошки притухає і постійно пише малий заряд. Але самі ваги повністю тут показують, і воно, в принципі, не заважає. Одна така біда, що пишіть постійно Це ось індикатор. Значить, щоб його зробити від мережі, оцей ось провід, цей, нам треба буде припаяти ось сюди. І коли ми підключаємо зарядку, акумулятор у нас не заряджається, так як розірваний контакт, але буде напруга на самій всій системі. І він буде працювати напряму від мережі. Доки не вимкнете блок живлення, у вас будуть працювати ваги. Якщо ви хочете, щоб відключати зарядку від мережі, то оцей провід треба розірвати. Ось сюди можна поставити ще одну кнопочку і нею розривати контакт від мережі, щоб постійно не вимикати блок живлення з розетки. Значить, по 5, по 4 вольтові, тобто від однієї банки, в моєму випадку 3, він заживлюється, але при 3,5 постійно буде пищати. Якщо це вас дратує, тоді є варіант, другий, який я казав, можна поставити БМС-ку, зробити збірку на 8 вольт, тобто 2С, а там уже набирайте скільки хочете. 2, 3, 4 П, тобто збільшувати ємність. І поставити понижуючий перетворювач замість цієї всієї збірки. Із мінусів вам треба буде знайти відповідний блок живлення, який ви будете заряджати вже нерідним. І, в принципі, сама збірка трішки буде, ну, дорожча. Треба БМС-ку знайти, збільшити ємність акумуляторів. Збірка буде вся та ж сама, просто на виході оцього провода треба буде між зарядкою, між БМС-кою і понижуючим перетворювачем треба буде поставити іще в розрив кнопочку. Або розірвати провід вже керувати цією кнопкою <clears throat> між БМС-кою і понижуючим перетворювачем. В принципі, я думаю, це зрозуміло. Якщо залишились питання, задавайте, з радістю відповім. Наразі ваги працюють, все чудово. І ще один нюанс. Біда була ще з одним із оцих ось направляючих.
Один з них відламався. Простіший варіант придумав засверлитись, просверлити отвір і поставити гвинтик з гайкою відповідного діаметру. По висоті вони ідентичні, підібрав з того, що було. І тепер, в принципі, нема ніяких незручностей в використанні. Бо було таке, що він не відцентровувався і постійно падав. От на цьому, в принципі, і все. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Чим зможу, тим допоможу. Всім гарного настрою і до зустрічі!